Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлоп'яткам. Доброго ранку, гарного дня всім тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня всім тим, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня всім тим, кому сумно. Доброго ранку, гарного дня всім тим, кому цікаво, чим ми будемо сьогодні займатися. А сьогодні ми будемо з вами гратися, щоб наші голівки вміло працювали і були ми розумними та кмітливими.
Для початку розімнемо наші пальчики та активуємо наш мозок до роботи. Отож, поставте руки перед собою і по черзі якомога швидше перебираємо пальчиками, з'єднуючи в кільце з великим пальцем послідовно. Молодці! Наступна вправа – жваві каштанчики. Дітки, для цієї вправи вам знадобляться каштани. Коли будете на прогулянці, обов'язково візьміть додому два каштани і покличте маму чи татка на допомогу. Отже, вперед, працюємо. Передаємо каштани двома руками одночасно. Передаємо каштани двома руками одночасно, але руки ставимо навхрест.
Передаємо каштани, одночасно змінюючи руки ліва, права.
Молодці, малята! Дякую батькам, що допомагаєте. Щоденні тренування сприятимуть роботі мозку та гармонійному розвитку особистості. Гарного вам дня! До побачення!